Ми знаходимося в місті Чернівці, це комунальний заклад області. Основним напрямком нашим це є супровід захисників, захисниць і членів їх родин. Ми зараз говоримо про той час, який потрібен захисникам і захисницям для рішення нагальних питань. Тобто це юридичний супровід, це допомога, поради психологів, фахівців з реабілітації, це соціальні фахівці, тобто це мультикоманда, яка надає послуги, знімає нагальні питання. Ми в процесі згуртовуємо хлопців і дівчат і їх родин на різноманітні семінари, на різноманітні заходи, які там пошана героїв або на якісь культурні. У нас є проекти «Духовний шлях ветерана», «Культурний шлях ветерана», «Спортивний шлях ветерана». Тобто всі напрямки, які потрібні, необхідні для відновлення, поліпшення ментального здоров'я, поліпшення фізичного здоров'я. Це все є акумульовано як інформаційно, так і є в наявності багато спеціалістів, яких ми згуртовуємо в залежності від потреб. Тобто ми ще й знімаємо потреби з усієї Буковини, які на сьогодні, які виклики стоять перед державою, перед спільнотою задля вирішення питань, які турбують захисників і захисниць, які повернулися з фронту.